Отдельная встреча. Все развивается драматично. Встреча украинской делегации со спецпосланником Трампа Келлогом в Лондоне все-таки состоялась. Впрочем, судя по мрачным лицам украинцев, ничем хорошим она не закончилась. Ночью президент США назвал позицию Киева вредной для мира, к которому готова Москва, но не готов лично Зеленский. Вдумайтесь, это прямая цитата. Также Трамп не исключил встреч с Путиным после своего визита в Саудовскую Аравию, который ожидается 13 мая. В Кремле подтвердили, что встреча Путина и Трампа готовится. Что касается Зеленского, то терпение Трампа действительно на исходе. Об этом заявила и пресс-секретарь Белого дома Левит. Сам украинский президент сегодня летит зачем-то в ЮАР. Это, наверное, последняя страна на планете, у которой Киев еще не выпрашивал денег. Перед своим отлетом Зеленский пошел во все тяжкие и снова публично нагрубил Дональду Трампу. Он призвал, будучи полностью от него зависимым, остыть американского президента и поумерить эмоции. При этом уже даже европейские союзники, как сообщает нам Financial Times, призывают Зеленского успокоиться, пойти на уступки России. На стороне Зеленского американские демократы и их главный рупор, телеканал CNN. Мол, Трамп снова весь фокус своего гнева перевел на Зеленского, который, цитата, «президент США не любит на личном уровне». Если бы проблема была именно в этом. Смотрите наш репортаж.
That I think Russia is ready.
Я скажу, что Россия готова. Я думаю, у нас есть сделка с Россией. Надо теперь договориться с Зеленским.
Deal with Zelensky.
Дональд Трамп определился с тем, кто является тормозом мирных переговоров. Это Зеленский, который против остановки войны.
I thought it might be easier.
Я надеялся, что с ним будет проще. Пока что это оказалось немного сложнее. Но ничего, это нормально, все в порядке. Но я думаю, что у нас может быть сделка с обеими сторонами.
Мастер эффектных сцен вычеркивает еще одного поджигателя украинской войны, положив на стол титановый протез ветерана спецназа морской пехоты, на котором изображен портрет Байдена, Трамп оставляет автограф.
О нет, уберите все отсюда, терпеть его не могу. Знаете почему? Потому что он был отвратительным президентом. Он вообще не должен был становиться президентом.
And with this pen,
И вот этой ручкой это никогда, никогда не сотрется. Прямо по его рту, которым он не очень хорошо пользовался.
right over his mouth, which he didn't use very much.
Слова Трампа о виновнике срыва мирных переговоров гремят на весь западный мир. Британская «Таймс» выходит с заголовком «Зеленский – главное препятствие». «Телеграф» пишет, что Зеленский виноват в отсутствии мира. BBC говорит, что Трамп напал на Зеленского. Daily Mail идет еще дальше и заявляет, что Трамп Зеленскому угрожал. Американский госсекретарь Рубио заявил, что Вашингтон впервые за 3 года войны начал понимать позицию официальной Москвы.
And I remain
Я по-прежнему сохраняю надежду, что нам удастся чего-то добиться, потому что это ужасная война и ее необходимо закончить. Потому что у нее нет военного решения, нужно быть честными, Россия не собирается просто так нападать на Украину и захватывать всю страну. И Украина тоже не сможет отбросить Россию полностью назад, к границам до 2014 года.
What is the Ukrainian position?
Если их позиции в принципе находятся в разных мирах, то, возможно, мы должны будем признать, что они настолько далеки друг от друга, что мир невозможен в данный момент.
Ну а тим часом з'являється повідомлення і від бійців 49-го ОШБ «Карпатська Січ», що вони взяли в полон африканського найманця із Сенегалу. Військові повідомили, що цей найманець мріяв виїхати із Арафії до Німеччини, проте його плани змінились, коли йому запропонували воювати проти України за обіцянку заробітку, який нібито дозволив би йому покинути країну. А врешті-решт виїхати він не зміг. І виїхав він лише на фронт до України, де міг би задвохсотитися і перетворитися на попіл. Але не вдалося йому, так би мовити, задвохсотитися, бо його взяли у полон. Не підгорів повноцінно, так би мовити, саме цей військовий, адже рашисти відправили його просто на смерть, і вони очікували, що той просто буде задвохсочений, але просто слів немає. На жаль, ми розуміємо, перепрошуємо, але дійсно смішно, що дуже багато, дуже багато рашисти беруть до себе в найманців людей із різних країн. І дуже сумно, що багато хто погоджується на це і погоджується за якісь смердючі рублі або за те, що йому обіцяють рашисти, що завгодно вони можуть обіцяти і думають, що вони зможуть отримати обіцяне, але натомість їх або просто не стає, або беруть в полон, або вони трьохсоті повертаються і там бодай що завгодно можуть росіяни з ними робити. Скільки ми вже бачили на фронті солдатів і з КНДР, і з КНР навіть були взяті в полон. Ну і навіть бачимо, із країн Африки теж приїжджають, так би мовити, і воюють на боці росіян Просто тому, що їм так захотілося, тому що вони підтримують Росію або намагаються знайти кращого життя від росіян, але нічого доброго від них знайти неможливо. Ну а тим часом на 51-му арсеналі ГРАУ знищено снаряди для нового наступу. Полковник оцінив удари. Поговоримо про це теж детальніше, адже з'являється повідомлення від Владислава Селезньова, військового експерта і полковника запасу, про те, що, цитую, наслідки вторинної детонації свідчать про те, що левова частина цього арсеналу була зруйнована, відбувалося руйнування одного з ключових елементів забезпечення російської армії. Саме на 51-му арсеналі ГРАУ зосереджувалась допомога від країн-сателітів. Йдеться про реактивні снаряди для пускових установок 130-мм калібру. Ворог, очевидно, планував використати ці снаряди під час літньої наступальної кампанії. Однак не склалось завдяки ефективній роботі українських військових та партизанів чи розвідників. Експерт додав, що удар по цьому арсеналу – це унікальна операція, оскільки зазвичай такі об'єкти надзвичайно ретельно охороняються. І він прокоментував, до речі, удар по цеху фінального складання шахедів в Алабузі. Цитую, приліт по цій інфраструктурі для нас вкрай важливий. Ворогу знадобиться більше часу на відновлення інфраструктури, щоб вийти на заявлені обсяги виготовлення дронів, і, відповідно, нам буде трохи легше. Путін силою зброї намагається взяти під контроль ті території України, які згідно з новою редакцією російської конституції включені до складу Ерефії. Ну а тим же часом також з'являються і ще багато повідомлень про ймовірні перемовини щодо закінчення війни в Україні, адже вже зараз Bloomberg пише про те, що США хочуть, щоб Росія віддала Запорізьку атомну електростанцію, а також Трамп заявив про власний дедлайн. Зокрема, Дональд Трамп вкотре висловився про війну в Україні. Трамп вірить, що Путін прислухається до нього та припинить обстріли України. Цитую, в мене є власний дедлайн щодо угоди з Росією та Україною, але жодних деталей президент США не навів. Також він вкотре навів цифру в 5 тисяч солдатів. Саме стільки, на думку США, гине щотижня. Зауважив, що раніше він говорив про те, що гинули 2,5 тисячі солдатів. А ось і сказав, знаєте, починав з того, що мені не подобались гроші, які ми платимо, а потім зрозумів, скільки людей гине. І зараз це набагато важливіший елемент, на чому вже зосередився Трамп. Не вже ось скільки часу минуло, і він лише зараз так зрозумів, що ресурс людського життя є набагато важливішим, ніж гроші, які Трамп, як ми вже зрозуміли, полюбляє. Також він впевнений, що Україна та Росія хочуть помиритися, але він не задоволений тим, що мирна угода буксує. Цитую, кажу, що ми можемо врятувати тисячі людей. Мені не подобається, що це займає багато часу. Але я думаю, що вони обидві хочуть помиритися, я в це вірю, там багато ненависті, багато дуже поганої крові, багато недовіри, але я думаю, що ми помиримось, і я сподіваюся, що ми досягнемо цього заради багатьох молодих людей, які гинуть, сказав Трамп. Ось, друзі. Ну що ж, будемо очікувати на свіжі якісь заяви, на свіжі рішення від наших партнерів щодо закінчення війни в Україні.